Сказали ГУБОЗу Києва. При тому всьому, що сказали, що ГУБОЗ вже ліквідований, вони працюють в якомусь економічному департаменті. Рішення суду Печерського району міста Києва.
А в Камінську є травма через що?
Саме цікаве, коли я перезвонив до керівника міліції обласної і до прокурора, запитався, що відбувається, ніхто з них не був в курсі, що це робиться і що це за правоохоронці тут зараз. Не знаю, я не мав часу читати дописи вам. Дякую, вибачте, всі, всі решта ком... були поняті, причому поняті були двоє в нетверезому стані, про що ми наполягали на декілька разів, щоб робити їх аналіз, обстеження, поміняти, ніхто на це не реагував, але це протоколи складені, всі зауваження в протоколі зафіксовані і лікарями, які наполягали на тому, що його потрібно госпіталізувати, і адвокатом про те, що жодного факту злочину не було вчинено, і про те, що було незаконне затримання, тому що немає права затримати людину без рішення суду, якщо це не якийсь злочин, в якому його зловили. Його на злочин не зловили.
А до Камінського сила, сила була застосована?
Є, є, є серйозні підозри в тому, що може бути просто навіть політичне замовлення. Ви знаєте, що в суботі стало питання про відставку Авакова. Я думаю, що це ланцюг тих дій, які просто далі. Звичайно, будемо працювати з правоохоронцем, з прокуратурою і з адвокатами.
Про силові методи, будь ласка, питання.
Ну, силові методи: секретар міського голови побита, порваний одяг, купа побитих людей. Ну, я думаю, що вони про це більше розкажуть потім.
А ви бачите, як силу застосовували?
Такого, такого, такого безпреділу я скільки років живу, я ще просто не бачив.
Застосовували силу, тому що вони застосовували вони його насильно. Ми вимагали того, щоб його дали на швидку. Вони його насильно і не давали, насильно забрали в свою машину.
Людину не мали права забирати, в принципі.
Швидка стояла.
Все, дякую, решту коментарі потім.
Ну ми не, ми не, ми не можемо сказати, тому що мене, мене відкинули і насильно забрали.
Суши сухарі, Сережа. Суши тепер. Суши, суши тепер. Скоро і ти поїдеш, блядь.
Камінський є хабарником тільки тоді, коли його зловили на хабарі.
Падло, блядь. Так, чужий.
Ви скажіть, та заходьте, заходьте, вони так само мене не пускають і вас.
Міліція не пускає так само, як
Заходьте, так ми власне за те, щоб контролювати.
Мабуть, треба єдине, що подати на канонізацію.
Дивіться, ми хотіли, щоб, от, враховуючи той момент, ми хотіли, щоб зайшли журналісти і там допитували при журналістах, при всьому. А які проблеми? Ніяких проблем.
Це в Пушку, це факт. Моє приміщення забрав він, він. І що?
Ну, злодій, ви ж знаєте.
Як ви вибивали, я, дивіться, я ще говорю про те, що Камінський хабарником, його зловили.
Він каже, так стало.
Тут є питання в тому.
А злодій попробуй злови на хабарник. Його до злодія бити. Ну, забрав він моє приміщення.
Ну, е, послухайте, послухайте.
Це всі ваші люди тут.
Тобто люди, які дають е, хабар, що це, ні, я знаю, я знаю цю жінку, тому що ми знайомі.
Ні, ні, ми знайомі, не переживайте, я його не... Ми з ним нормальних відносин.
Ну, але це і там є преса.
Злодій, я до вас не зберігаю від мене.
Він
Ви такий здоровий, як та мала.
її.
Я
Да, але візьми звук.
Таке, причина вже сказав, що це, що це інша проблема, і все, він нічого не говорив. Певно, не, не було придумано.